Ось так виглядають пилкові зерна кульбабки. Дуже гарно, тяжко лише фокусувати їх. Прям дуже гарно. А так виглядають пилкові зерна. Як ви думаєте, якої квіточки? Всіма любимого бузку. Білий бузок отак виглядає. Дуже гарна красота, така розсип, розсип така класна. Ну, дуже багато з якими іншими пилками похожі. Але, да, так бузок виглядає. Прямо з квітки взяли. А от вам пилкові зерна, прям ідеальний зразок. Пилкові зерна горіха. Верніше ліщини. Ну, горіх, але ліщина. Да, так от. Фундук, м'яко кажучи. Той, що весною, до ранньої весною цвіте.